Доброго ранку, шановна комісія. Мене звати Гурський Юліан Іванович, я студент групи П К сорок два. Е, Сьогодні хотів би представити свою дипломну роботу на тему розробка сайту інтернет-магазину одягу Fashion. Керівником моєї роботи є Бойко Леся Михайлівна. Е, Дозвольте приступити до захисту. Е, Метою моєї роботи є розроб- розробити сучасний, адаптивний та функціональний веб-застосунок інтернет-магазину, е, який забезпечує повний цикл взаємодії з користувачем е, від перегляду товарів до оформлення замовлення та здійснення оплати. Е, постан- е, Постановка задач — це розробка дизайну. Сайт має бути приємним е, для користувача з сучасним і зрозумілим інтерфейсом. Друге — це функціональність. Е, Реалізовано додавання товарів до кошика вподобань, е, до кошика та вподобань, сортування, фільтрація, кнопки для змішування, зменшення кількості товарів, категорії видалення та з кошика тощо. Е, Тут описано, що таке веб-сайт — це е, один або декілька веб-документів, що об'єднують єдине доменне ім'я. Що Так, е, загальні відомості про використання середовище. Використовую я Visual Studio Code. Чому використовую це? Тому що м, це, без, це м, безкоштовне середовище для розробки з підсвіченням кодом та підтримкою багатьох мов програмування. Ч- е, Переваги Visual Studio Code е, е, це зручний та зрозумілий інтерфейс, е, можливість додавати розширення різні. Е, Працює він швидко, м, навіть на слабших П К, ідеально підходить для веб-розробки, і він дуже популярний для, для розробки веб-сайтів. Е, Обраний підхід до розробки інтерфейсу — це проект не потребує складної архітектури е, Single Page Application, то S P A, чи фреймворків типу React. М. Використовує класичний стек H T M L, C S S плюс JavaScript е, і Java Servlet. Дозволяє швидко реалізовувати Minimum Viable Product, тобто M V P, і зосередитися на функціональності. Е, Перевага такого підходу — це менше залежностей, тобто просте розгортання. Також легке підключення Java Backend через е, Java Server Pages J S P та H T M L. Повний контроль над D O M елементами е, і прос- і простота підтримки.
Е, Функції веб-магазину — це є е, сортування і фільтрація товарів, е, вподобання товарів, е, додавання до кошика з мож- можливістю змінювати кількість е, самих товарів, видалення товарів з кошика та вподобань, е, оформлення замовлення, нижня гаманець з корисною інформацією. Е, с- Структура сайту. Е, Це головна сторінка, е, каталог товарів, м, сторінка окремого товару, тобто його опис, ем, кошик, е, список уподобань та форма оформлення замовлення. Також нижня частина складається з інформації про магазин, політику конфіденційності, е, контакти команди розробників, умови використання і відповіді, відповіді на часті запитання. Е, Дозвольте приступити до показу сайту. Е, Тут нас зустрічає головна сторінка сайту. Ем, Але ж перше треба це його авторизуватися. Тут у нас є е, вхід до аккаунту м, та реєстрація. Переходимо на реєстрацію, е, реєструємося там. М, Можна ввести логін, е, емейл м, та пароль. М, Можна як також переглянути його. М, Тут також є кнопка "Вже є аккаунт", якщо ви зареєстрували аккаунт. По реєстрації входимо назад до сторінки входу в аккаунт, вводите тут свій емейл або логін та пароль. Так. Та у нас знаходиться сайт. М, Можна перейти до, голов- до профілю, подивитися е, свій профіль. Тут бачимо логін, емейл та роль. Е, Тепер переходимо на каталог товарів. Тут видно всі товари, які є. Е, В майбутньому їх можна додати. Наприклад, можна подивитися е, кросівки, дивитися детальніше. Можна вибрати собі розмір. Е, Тут є коротенький опис і додавання в кошик. От товар додано до кошика. Переходимо на сам кошик. Тут видно е, сам товар. Можемо додати кількість. Е, кількість є обмежена, тому не можна додати більше, ніж є у самому магазині. Можна, вид, е, можна видати, можна додати. Е, також оформлення замовлення. Натискаємо оформлення замовлення. Тут вводимо всі дані. М, Так, обираємо спосіб оплати, наприклад, оплата при отриманні, та вводимо коментар, якщо маємо якісь побажання. Тут можна ввести любе, е, любі значення. Підтверджуємо замовлення, оформ... замовлення, замовлення успішно оформлено. Дякуємо. Також товар можна додати до вподобання. Наприклад, куртку там, другу куртку, ем, сукню і так далі. Переходимо в вподобання. Бачимо, тут у нас є вподобані товари, які ми тільки що додали. Можна їх видалити, можна переглянути детальніше. Також їх можна замовити. Можна їх також видалити. Можна очистити взагалі всі. Е, і все тут. Також є нижня частина товару, де можна дізнатися про магазин, команда, контакти, часто задавані питання відповіді, повернення на нову сторінку, політику конфіденційності та умови використання. Можна перейти, вони всі працюють. Все є. Все показується. Головна сторінка. Також є соціальні мережі. Якщо є питання, можете звернутися. Е, Висновок. У процесі розробки було створено повноцінний клієнт серверної частини інтернет-магазину з повним циклом функцій від перегляду товарів до оформлення замовлення. Фронтенд реалізований на, на H T M L, C S S та JavaScript. Серверна частина на Java сервлетах. Для збереження даних використовую базу даних з підключенням серверу через J D B C. Е, також було додати замовлення. Замовлення і зареєстровані користувачі зберігаються в базу даних. Е, цей проект демонструє практичні навички сучасної веб-розробки і може становити основу, може стати основою для створення комерційної платформи. На цьому все. Е, дякую за увагу. Е, прошу задавати питання.
Які ви підключали бібліотеки?
Включав я ці бібліотеки. Ці перше це Mon-, Mongosh для цього під'єднання до бази даних, потім Node.js, це для підключення сервера. Та вроді би все.
Стосовно роботи вашої розробки, е, на яких платформах ви тестували е, і чи працює, наприклад, на різних операційних системах ця програма, цей сайт?
На різних операційних системах не знаю, але я перевіряв на телефоні, воно там працює. Тобто воно там е, Інтегровано теж на телефон, на B два B сайт. Там воно ще може це використовуватися, думаю, і на інших е, з, м, браузерах, наприклад, е, Internet Explorer та м, щ- е, на різних інших сайтах.
Ну, мабуть, коли ви писали свою дипломну роботу, ви, мабуть, враховували вже, е, значить, існуючі проекти, які є, так?
Ну так.
Ну і е, в чому перевага вашого проекту над існуючим?
Ем, Перевага мого проекту — це те, що, як на мене, у нього дуже приємний дизайн, також його є м, інноваційно реалізована нижня частина, можна цього е, зберігання паролей кешується, тобто їх не можна переглянути бази даних, це зберігає конфіденційність самого цього зареєстрованого користувача. Думаю, на цьому все. Ну і.
Так, відгук керівника на